Здоровенькі були, танкісти! Зараз ми зануримося в нову озвучку в грі World of Tanks Blitz чоловічими голосами від гравців шутера Shatterline.
Не віддамо цим тварюкам ані дицла землі.
Відчуйте справжню атмосферу бою з новими голосами, звуковими ефектами та коментарями.
Он вони, поганюри!
Як змінилось ваше сприйняття гри? Пишіть у коментарях. Що ж, до бою!
У яблучко.
Скуштуйте свинцевої каші! Скуштуйте, лузери! Песець! Якщо спекли живцем.
Тут стає гаряче. Прекрасно!
Я вас підвів, браття.
Клас!
Ця дупа може нас розфігачити. Йорш мені в борщ.
Бачу ворога.
Тут зрадники! А це що за муфлон? Скуштуйте, сцикуни!
Краса, йохані покидьки.
Та, ще покидьки то покидьки. Такий танк урепали. Ну що ж, пишіть, які нові емоції ви отримали від гри. Описуйте в коментарях, що сподобалося, що не сподобалося. Ставте лайки, дізлайки. Описуйте це в коментарях. Буду чекати ваших відгуків. Далі буде коротенькі нарізочки із гри, щоб оцінити всю озвучку. Ну і заключний ролик. Гарного перегляду вам.
Я наче вода, холодний, безжальний і непередбачуваний.
Змусимо їх тремтіти, браття!
Хто не виживе, я не винуватий.
А зіграймо в одну гру. Зветься "Ти труп".
Перемога наша! Хто перейде нам шлях, той мрець!
Ласкаво просимо до пекла.
Деремо зади, кришимо на фарш.
Час їх відшкварити!
Готуйтесь, тітка смерть по вас прийшла.
Хай пролється червоний дощ.
Ласкаво просимо до пекла. Уперед до перемоги.
Дрони! Гатіть по комашні!
Скуштуйте, лузери!
У яблучко.
Світляк на підльоті! Ворог по курсу.
Скуштуйте свинцевої каші!
На шмаття порву!
Мочи гівноту!
Постріл на всі 100.
Чорт, люблю цю роботу.
Та я охрінезно смалю!
Дякую за перегляд. Щоб не прогавити цей та інші детальні огляди, підписуйтесь.